Україна може отримати додаткові системи «Patriot», цього разу від Ізраїлю за посередництва Білого дому, а також ракети до них уже напряму від Сполучених Штатів. Усі деталі розкажемо.
Україна і США скоординували кроки для постачання систем «Patriot». Про це повідомив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, після зустрічі з помічником держсекретаря США Джеймсом О'Брайеном.
Надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони «Patriot» було основною темою нашої розмови. Ми позитивно оцінили досягнутий прогрес і скоординували наступні кроки в цьому напрямку. Ми також обговорили спільні зусилля щодо надання Україні додаткової зброї та боєприпасів.
Напередодні в Білому домі повідомили, що ракети до «Patriot» і «Насамс» постачатимуть Україні в першу чергу, тобто посунувши інші держави-замовники в черзі на боєприпаси. Цього тижня армія США замовила у виробника Lockheed Martin 870 ракет «Patriot» у модифікації ПАК-3 МСІ.
In a sustained conflict. Being able to do that and having practiced doing it with ship repaired aircraft, for example.
Про це повідомив Дуглас Буш, помічник міністра сухопутних військ із логістики. Вартість цієї угоди – 4,5 мільярда доларів. Також Збройні сили України можуть отримати додаткові системи «Patriot» від Ізраїлю, нібито 8, однак переговори ще тривають.
Ймовірно, батареї передадуть з Ізраїлю до США, а вже потім їх відправлять до України. Уряд України та уряд США відмовилися коментувати повідомлення, а Офіс прем'єр-міністра в Ізраїлі направив запитання до Міністерства оборони, яке не відповіло.
Ізраїль має відмовитись від систем «Patriot», яким уже більше 30 років, в обмін на сучаснішу зброю. Адже ці системи у версії ПАК-2 неефективні проти балістичних цілей і до них не інтегровані протиракети CRI або МСІ. З іншого боку, у 2010-му Ізраїль удосконалював ці «Петріоти», і після модернізації вони мають бути кращими. Додаткову систему «Patriot» Україні пообіцяла Румунія. Нідерланди спільно зі ще однією державою теж сформують один «Петріот» та передадуть його для захисту України. Нині потреби України в системах протиповітряної оборони закриті лише на чверть. Про це Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю іноземним журналістам.
Меседжі, вони ультимативні, вони нічим не відрізняються від всіх ультиматумів, які були до цього.
Ще раніше повідомив союзникам – «Петріотів» потрібно щонайменше 25. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.